Уманський національний університет садівництва – провідний навчальний заклад регіону аграрного спрямування. Кафедра обліку і аудиту є складовою частиною університету, а свій початок вона бере з 1978 року, коли було створено економічний факультет. З 1993 року кафедрою завідує академік, доктор економічних наук, професор Володимир Семенович Уланчук.
Кафедра обліку і аудиту найстаріша на факультеті економіки підприємства. Кафедра, ліцензований обсяг набору складає 150 студентів стаціонарної форми навчання і 150 студентів заочної форми навчання. Для нас дуже важливо, що наші студенти мають можливість контактувати з реальним сектором економіки, проходячи практику на виробництві та в державних органах. Також важливим є те, що наші студенти проходять практику за кордоном, що дає їм великі переваги при працевлаштуванні між студентів-випускників інших вузів. Тому запрошую я вас на нашу спеціальність облік і аудит, і ви володієте всіма знаннями, які вам дадуть можливість активно працювати у народному господарстві економіки України.
Підготовка фахівців здійснюється за ступеневою системою – бакалавр, спеціаліст, магістр. Кафедра має належну матеріально-технічну базу, власний двоповерховий корпус, комп'ютерний клас із новітнім програмним забезпеченням обліку та аудиту, підключений до мережі інтернет. Під час навчання особлива увага приділяється практичній частині занять студентів, використовуються методи розв'язування типових ситуацій. Навчальні дисципліни повністю забезпечені методичними вказівками, що дозволяє студентам краще засвоїти навчальний матеріал. Починаючи з 2012 року, кафедра обліку і аудиту започаткувала гарну традицію дружньої співпраці студентів вузу зі студентами коледжів, під час якої вони знайомляться між собою, приймають участь в інтелектуальних та ділових іграх. Наші студенти, окрім навчання, активно займаються науковою роботою, що передбачає участь у всеукраїнських та міжнародних конференціях. Набуті знання студенти застосовують при проходженні навчальних і виробничих практик у провідних підприємствах та державних установах. Також наші студенти мають можливість пройти виробничу практику за кордоном. В університеті налагоджені зв'язки з провідними господарствами Фінляндії, Швейцарії, Німеччини, Франції, Данії, США та інших. Висока досвідченість, педагогічна майстерність, практичний досвід роботи професорсько-викладацького складу кафедри надають можливість здійснювати підготовку спеціалістів, які відповідають світовим стандартам до фахівців з обліку і аудиту. Серед випускників кафедри – головні бухгалтери, топ-менеджери провідних підприємств, фінансово-кредитних установ, державні службовці, видатні вчені, успішні підприємці. Тож запрошуємо на навчання до Уманського національного університету садівництва за найпрестижнішою спеціальністю – облік і аудит.